Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До ста двадцяти грамів десятивідсоткового розчину солі долили вісімдесят грамів води. Яка концентрація солі в новому розчині? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки солі було в розчині. Відомо, що сто двадцять грамів десятивідсоткового розчину, подамо десять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих одна десята, і знаходимо дріб від числа. Для цього сто двадцять помножено на нуль цілих одну десяту. Маємо дванадцять грамів солі в розчині. Тепер знайдемо масу нового розчину. До ста двадцяти грамів додали вісімдесят грамів води. сто двадцять додати вісімдесят. Маємо двісті грамів. Маса нового розчину. Ну, а тепер знайдемо концентрацію солі в новому розчині. Для цього масу солі поділимо на масу нового розчину і помножимо на сто відсотків. дванадцять ділимо на двісті і множимо на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один і скорочуємо двісті і сто на сто. І тепер дванадцять і два на два. Маємо шість відсотків. Концентрація солі в новому розчині. Записуємо відповідь. шість відсотків. Номер тисяча триста дев'яносто сім виконано.